Вітаю, друзі! Сьогодні ми детально розглянемо модель українського бронетранспортера Козак два. Подивимося, що всередині, і я вам розкажу, як отримати клей безкоштовно. Поїхали! Озброївшись ножем, ми розпочинаємо детальний огляд моделі Козак два від українського бренду ай сі ем. Ця модель має масштаб один до тридцяти п'яти, двадцять сантиметрів довжину, десять ширину, а також чотириста сорок дев'ять деталей. Обережно відкриваємо заводські пломби, які присутні на кожній коробці. Із коробки нас зустрічають гарно запаковані літники. Одразу бачимо фототравлення, зараз його відкриємо і роздивимось поближче. На першому літнику бачимо деталі кузова. Другий літник у нас має елементи інтер'єру. Третій такий самий, як другий. На четвертому літнику вже бачимо двері, кулемет, вихлопну систему. Також в наборі гарні резинові колеса. Відкриваємо літник з прозорими деталями. Передостанній літник, на якому ми бачимо елементи підвіски. І останній літник з елементами кузову, V-образне дно, двері і капот. Також нас зустрічає інструкція. Перші сторінки займає найменування літників, які йдуть в комплекті, а далі йде покрокова інструкція по збірці. В принципі, все дуже зрозуміло. Тут ми бачимо готову модель, як вона має виглядати, і варіанти фарбування. ай сі ем дає нам чотири варіанти фарбування. Палітра фарб від ай сі ем і те, за що особисто нам дуже полюбився цей набор. Це українські декалі. Хрести Національної гвардії України, білі хрести, які відрізняють українську техніку, і дві великі декалі з піксельним камуфляжем. Також компанія ай сі ем випустила спеціальний набір фарб під бронетранспортер Козак два. В нього входить шість кольорів базових, які вам знадобляться для покраски. І для того, щоб отримати клей від містер Хобі безкоштовно, вам треба придбати козака і фарбу. А клей вам подарує магазин Best Models. Посилання на магазин ви зможете знайти в описі до цього відео. Дякую за увагу!